У мене є прохання. Дивіться, ми проголосували в цьому питанні за передачу земельної ділянки у постійне користування міській раді, а це земельне, тобто районній раді, вибачаюсь, Кременчуцького району, і потім ця земельна ділянка фактично знаходиться там майно Кременчуцької райради, яке використовується зараз і планується перебудова, реконструкція під дуже важливу справу, яке проводить громадська організація «Самаритянин».
Не міській раді, а районній раді.
Ніколай Ніколаєвич там опікується, там благодійні, благодійна допомога із Германії йде, в тому числі і фінанси, вони готові допомагати. І наступний крок буде, я так розумію, що там потрібно узгодити поліпшення в Кременчуцькій районній раді. Ну, ми знаємо всі, що декілька тривалий час Кременчуцька районна рада не збирається на сесію і в тому числі не може розглянути це питання. Ну, я спілкувався із Ніколаєм Ніколаєвичем, ви, Віталій Олексійович, я думаю, і багато депутатів, в тому числі з цього приводу спілкувалися. Ну, у мене звернення до депутатів районної ради, які е, з тих чи інших причин не збираються. Я не кажу, що вони там балотують, кого там визнають, не визнають. Е, звернення, щоб вони зібрались все-таки на сесію, хоча б з цього, з одного цього питання і узгодили е, поліпшення, які там треба зробити, щоб це питання рухалось, тому що це дуже важливе соціальне питання для всього міста, Віталій Олексійович.
Всі, якщо голова районної ради.
Так? Да, Віталій Олексійович, так що я хочу звернутися в тому числі до вас, щоб ви попрацювали з депутатами.
Дивіться, я не зловживаю впливом, не зловживаю впливом і не маю жодного впливу на жодного депутата районної ради Кременчуцького району.
Дякую.
Питання до керівника ради, який створив, вірніше, не до керівника ради. Керівник ради був відсторонений від посади незаконним втручанням в діяльність ради, проведенням бандитської сходки в підвалі партійного офісу бандитського, да, бандитам тюрми, в підвалі бандитського офісу.
Ганьба! Ганьба бандитам!
І деякі з тих бандитів зараз уже мімікрували в інші політичні сили. Тому ці бандити, які тимчасово захопили владу в Кременчуцькій районній якійсь зраді, не знаю, про що, про що мова, да? Мене важко зосередитись, ви мене завели в тупік лінгвістичний. Так от, оці люди, вони зробили крок, за який колись доведеться відповідати. І прикриватися волонтерами, якимись рішеннями, які треба виключно для волонтерів прийняти, розказувати про Кременчуцьку О Т Г чи О П Г, як ця людина, в нього є певні там с- такі теж словами проблеми. Не треба. Тому, Олександр Анатолійович, займаємося своєю справою. Ми депутати Кременчуцької громади, ви депутат, я міський голова. Ми все робимо для того, щоб цей волонтерський проект працював. А те, що хтось не може зібрати сесію протягом військового часу жодного разу, тому що він взяв е, ту булаву, яка йому не належить, і він її підняти навіть з землі не може. Знаєте, е, є така казка про меч, який встромлений в камінь. Да? Приходили різні е, силачі, богатирі, і меч ніхто не міг витягти, окрім тої людини, яка його туди поставила. Або про туфельку, пам'ятаєте, є? Тому якщо туфелька підійде, значить...
Вот у вас сравнение, конечно.
Да. Тому, будь ласка.
І прошу, Віталій Олексійович, ну давайте так.
И шапку Мономаха. Да, знаете, Макиавелли писал, шапка не, э, ну, давит, да?
Ми ж...
Почитайте Макиавелли, там есть твір такий гарний, «Государь» називається.
Віталій Олексійович, я...
От почитайте «Государь» і дайте тій людині, подаруйте на день народження, хай почитає.
Віталій Олексійович, я розумію ваш сарказм, певні, да, який направлений.
Та нема сарказму ніякого.
Я не коментую там. Ну, я виходжу, виходжу з того, що Кременчуцька районна рада, вона е, є рішення е, суду про те, що керівник, який він там подобається кому чи не подобається, він же дійсний, в реєстрі він є. Ну тоді, якщо така ситуація, можливо, давайте підготуємо звернення до президента, щоб там ввели, е, прийняли постанову е, і закон, і ввели туди воєнну адміністрацію, щоб вона керувала.
Дивіться, там воєнна адміністрація є. Я нагадаю, що обласна рада зараз не приймала бюджет. Розпорядженням голови обласної військової адміністрації бюджет в області затверджено. Давайте з вами опрацюємо юридичну рамку, Валерій Вікторович. Можливо, голова районної військової адміністрації дасть дозвіл на поліпшення невід'ємні, або хай звернуться до е, юридичної якоїсь структури, яка б роз'яснила їм порядок дій в такій ситуації. Якщо орган самоврядування неправомочний і не може виконувати функції свої з початку війни.
Ну, я тривалий, тривалий, тривалий час.
Все. Валерій Вікторович підготує лист, ви як депутат звернення це зробите, можливо, там на наступну сесію, і ми підтримаємо, звичайно.
Ну, давайте в такий спосіб, який то чим е, вирішувати. Тому що ця ситуація, яка є, вона ж це ж не перше і, і не останнє питання.
Це патова ситуація. Люди завели район з населенням кілька сотень тисяч людей в патову ситуацію, провівши в офісі з тітушками, на відео є, дуже міцні пацани там були. Ну вони депутатам не дозволили туди зайти. Зайшли тільки їхні.
Віталій, а ви спілкуєтесь з губернатором?
В підвалі партійного офісу на бульварі Українського відродження.
Віталій Олексійович, Віталій Олексійович, ви спілкуєтесь з губернатором. Яка його позиція з цього приводу?
Ну, вибачте, я на цю тему не спілкувався.
Роботу районної ради.
Про роботу районної ради я не спілкуюся. Районна рада десь є, вона впливає певним чином на процеси, які в нас відбуваються. Пропонує нам прийняти їхній архів. Хтось чув про там спортивні школи, бібліотеки районної ради, ну якісь заклади соцкультурної сфери, або транспорт якийсь, або якісь соціальні програми. Чому вони е, цього не роблять? Вони з цим мають опікуватися загалом для всієї територіальної громади нашої е, новоствореного Кременчуцького району.
Віталій Олексійович, дякую, я вашу позицію зрозумів.
Все, ну, Олександр Анатолійович, я всеціло, Алекс... е, знаєте, що Ніколаю Ніколаєвичу допомагаю по приміщенню, по землі, по всьому. Но впливати на районну раду я не можу.
А можете ви все, звісно, не хочете.
Значить, ви, ви, ви авторитет, ви просто.
Ні.